Я вже хожу. Він підійшов і почав бити прямо з ноги. Перший раз він попав от сюди, у бедро, я упала. Там шахта така є. Я упала, і він сам подскользнувся, короче. І от бере так ногою ще два рази, отак, со всієї дурі прямо по голові.
Мешканка однієї із багатоповерхівок на вулиці Володимира Коваленка у Чернігові Тетяна Дідовець розповідає про події двадцять восьмого листопада минулого року. Тоді, за словами жінки, її неподалік власного будинку побив сусід, який живе поверхом вище. Вона викликала поліцію.
Ми наголосили, що свідки є, свідки були готові свідчити, свідків багато. Ми поїхали до травмопункту, зняли побої, взяли справку.
Самі. Самі.
Самостійно, не поліція. Струс мозку, закрита черепно-мозгова травма, забій лівого стегна.
Донька Тетяни Дідовець Катерина розповідає, її матір досі не відновилася після травми.
Ми ходимо до реабілітолога, до нас приїздить невролог. Я не можу її залишити одну вдома, тому що вона може втратити свідомість.
Сергій Носонок згадує, як кілька днів тому йому погрожував цей сусід.
Я гуляю з собакою. Він мені з балкону почав кричати: можеш не повертатися, я тебе в під'їзді порішу. Мені страшно заходити в під'їзд, повертатись додому. Мені страшно мою маму залишати одну вдома, тому що він обіцяв її замурувати, а потім підпалити.
Сергій Носонок каже, їхній сусід так поводиться близько року.
Коли його поліція забирала, в тому році було, ось, у нього мати виносила діагноз до повномасштабного вторгнення, його раз на півроку лікували. І все було нормально, все тихо, він нормально, і спілкувались нормально, і нормальна людина.
Також від чоловіка чули проросійські вислови.
Він з окна кричить: "Я русский". Він кричав, що ви хохлы повирізаю. Він то, що залякує всіх, це одне, але він становить загрозу. Звернення в поліцію е, нічого не дають. Звернення до його мами нічого не дають.
Заяви вносили індивідуальні і колективні, і неодноразово. В під'їзд побити.
Сам чоловік заперечує те, що про нього розповідають сусіди.
А никого я не ображаю вообще, никого не трогаю.
Матір чоловіка коментувати ситуацію відмовилася.
Почему я хворий?
Речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк розповіла, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого та двадцять п'ятого років до правоохоронців надходили повідомлення та заяви від родичів і сусідів тридцятивосьмирічного чернігівця щодо вчинення ним домашнього насильства та завдання тілесних ушкоджень.
Відомості по кожному факту були зареєстровані та відпрацьовані, прийняті відповідні рішення про притягнення чоловіка до відповідальності. Зокрема, поліцейські неодноразово притягали чоловіка до відповідальності за скоєння домашнього насильства стосовно своєї матері і відчима. Також поліцейські виносили термінові заборонні приписи щодо кривдника.
За словами речниці, чоловік перебуває на обліку як домашній кривдник, а матеріали щодо цього правоохоронці скерували до суду.
У справі нападу на сусідку наразі триває досудове розслідування. Як сказала правозахисниця Катерина Полянська, яка ознайомилася з цією справою, будь-яка довідка із зазначеним діагнозом не звільняє людину від відповідальності.
Довідка – це не є рішення суду, яке встановлює, що людина має статус обмеженої дієздатності. Встановити будь-які обмеження може також судова експертиза, психолого-психіатрична.
Катерина Полянська пояснює, лише суд може відправити обвинуваченого на примусове лікування. Людям, які зіткнулися зі схожими проблемами з сусідами чи родичами, вона радить звертатися по допомогу до юристів, аби правильно оформити документи для заяви в поліцію.
Заяви мають мати чіткі вимоги і відповідати нормам. В такому випадку не буде можливості у того чи іншого органу списати заяву просто без її розгляду.
Леся Ігнатенко, Олексій Жирнов, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.